Якщо не про помсту, то про вендету в гарному розумінні цього слова. Сьогодні вона відбулася. Шалений матч такий подарували обидві команди, але перемагає сильніший. Ви сьогодні не були сильнішими, але ви виконали завдання, фундамент якого заложили в попередньому поєдинку.
Дякую вам. Це, це просто мрія. Ну, розумієте, виграти, виграти першу лігу України, про це, про це мріють всі, всі починаючі, починаючі команди, які е, заявляються в першу лігу. Ми заявились в перший рік в неї і, і виграли, то, напевно, ми будемо заявляти, що ми йдемо в екстралігу. Офіційно і по спортивному принципу, і по всім остальним принципам. Хочу подякувати всьому тренерському штабу, хочу, хочу подякувати кожному з, з гравців, кожному болівальнику, кожній зірочці на небі, яка насвітила на нас і освячувала нам цей путь до, до перемоги. Всім, всім дуже-дуже велике дякую. Дальше більше.